Всім доброго здоров'я. Продовжуємо оранку. Хотів все-таки ж в прошлому відео анонсу- анонсував розказати трохи по плу- про плуг. Зупинився трошки перепочить. Ось закінчуємо вже цей кусочок. Е, о. Зупинився та думаю, розкажу. Так, сразу розкажу проблему цього плуга. Брали ми його, надивилися там від відосів, швидкісний плуг, трактора з малою мощністю, захват як у Т сто п'ятдесят, метр вісімдесят. Ну це вважайте, що якщо брати п'ятикорпусний по тридцять п'ять, ну от виходить ті самі метр вісімдесят захват. У цього три корпуса по шістдесят захват. В общем, економія сумасшедша по паливу, швидкісний. Е, робить оранку глибокою, гарною. Ну, купили ми і купили ми його на МТЗона ще. Коротше, робили ми. Е, що ми робили? Робили, коротше, двома корпусами. Двома корпусами МТЗоном. Ну, проблема була, що не могли ми його ніяк толком настроїти. Він або не докидав, або залазив по саму раму, або вилазив. Ну, в общем, оце, оця, поки ми поки настроїш той плуг, вже і оранка закінчується. В общем, йорзало його вправо, вліво. Ну, йорзало воно, тому що конструктивно тут два ножа стоять. Цей ніж і той ніж. Ну, один другого должен компенсувати, якщо правильно його настроїть. О, бувало таке, що не залазив, не тот самий, ну, в общем, не докидав. Головна проблема була, що він не докидав. Що ми робили? Ми спочатку отакі тектрони поставили. Отакі тектрони. О, стало краще, але М Т З скорость не давав нужну, соответственно, купили ми, грубо говоря, трактор. Думаємо, так, сто десять коней, це не вісімдесят, должен його цурпелить, як мається, полагається. Цурпеле, питань нема, але проблема нікуди не зникла. Йорзання залишилося і недокидання залишилося. Е, плюс ще не залазе толком оцей передній корпус, толком не залазив, або вилазив, або залізе, або вилізе. Ми, е, тут є позиційне навантаження, регулювання. Ми поставили колесо опорне під передній корпус і задавлювали Навіскою придавлювали, в общем, і все гуд, все вроді нічого. Він починав передок більш-менш лізти, но йорзало трактор. Йорзало його, ставило в сторону, ну, грубо говоря, від борозди, задницю від борозди в сторону, і увеличується оцей кут, і виходить, отвал нифіга не міг докинути. Що ми зробили? По ділу случая батя зацепився за пеньок, підігнув передню стойку. Ми її рівняли, рівняли, так толком, ну, ще й трішки маленький угол залишився. Ну, вирішили, що більше не цей, зварили, наварили, усилили, в общем, е, поїхали. Попробували, почав лізти передній корпус краще. Чи варто, ну, я дивився потім в інтернеті, е, люди оце на оцих болтах, на оцих болтах, е, получається, перший, другий, третій залишали, перший, другий розре, ну, райбером розтачували дірку і чуть-чуть наклоняли нос униз, щоб він, получається, залазив, тому що коли е, раму ровно ставиш, ну, а її потрібно ставити ровно, то він, получається, е, не зовсім то хоче залазити. Тільки в ідеальних умовах він, коротше, починає лізти. Чи потрібно те колесо е, зараз, я не знаю, але воно нам не мішає. Е, плуг стає на те колесо, все нормально, все, все якби працює, ну, питань, питань ніяких нема. Основне, е, основне, що ми зробили, це поставили на крайній корпус польову доску. І це нам зняло всі взагалі всі питання. Абсолютно. Е, взяли ми широку, ось що, зараз, блін, треба було очистити широку польову доску. В общем, зрізали отут раму. Раму зрізали і приварили в нагло її польову цю доску. Отут заварили, заварили накінечник. От, уголок оцей заварили, щоб туди земля. І польова доска, отак вона, от сюди до сюди стоїть польова доска. Це нам е, на крайньому, на третьому, виходить. Це нам зняло геть всі питання. Трактор став іти рівно, плуг рівно, осталося головне правильно настроїть і в бой. Я думаю, що з цією польовою доскою, що на трьох, чотирьох, п'яти корпусом, без різниці. На крайній корпус потрібно ставити польову доску. Ще що нам це дало?
Польова доска, ну, як стояли отакі ножи, то крайній корпус нам отут підрізав і обрушав оцю кромку. Обрушав. І ми не могли не близько під'їхати до краю борозди трактором. Із-за цього, я думаю, теж був оцей знос. Тепер же ж ми під'їжджаємо близенько, трактор не зносить в борозду, все нормально, борозда підрізана, рівненька, він уперся, все. Йде, йде, ну, як бачите, йде більш-менш нормально, рівненько. От. Ех, головне ще по настройкам скажу. Е, хто там що і як настраює, я настраюю, в принципі, дуже просто. Е, треба виставити, виставити центральний винт, так, щоб рама була рівна. Оці тяги, оці тяги, оці тяги треба виставити так, щоб в ходу, в ходу, не так, як він оце висить. Тому що він висить зараз на, на розтяжки, трошки може вправо-вліво. Оця рама должна в ходу, коли отак проїхати, кинуть, оця рама должна йти паралельно рамі трактора. Паралельно. Так само і оцей отвал, ой, отвал, польова доска так само должна, получається, йти пара, е, паралельно трактору. От. Потім, потім все просто. Регулює, якщо виставить оцей горизонт, горизонт і оцей горизонт. Так виставить і отак виставить. Питання залишається лише в оцій тягі. Та, ту тягу ми не трогаємо. Ну, та, що права тяга, ми її не трогаємо. А ліву тягу удліняємо, удліняємо до тої степені, поки трактор перестане тянуть, тянуть від борозди. Якщо його тяне від борозди, треба удлінять оцю тягу. У мене вона, блін, заклинила, навірно, не покажу. Заклинила. Е, ну, десь викручено прилічно. От. І тоді трактор перестає тягнути, він іде, він іде, все нормально. От. Е, єдине, що, е, що не вистачає трошки нам все одно скорості, але ж, в принципі, більш-менш нормально все виходить. І ще, це такий недостаток великий цього, блін, ще плуга, що тут стоїть железне колесо. Надо ставити, на, ну, щоб було з резиною, ну, на резині колесо кругле. Ну, я имею в виду, Отак. Полукруг, щоб був, щоб не налипало. І сходила грязь, тому що, ну, якщо те ще більш, ну, більш-менш на нього налипає, ну, особо, особо я його не чистю практично. То тут проблема в тому, що це колесо йде за колесом трактора. Трактор піднімає, особливо як підмерзло, трактор піднімає, воно налипає, примерзає. І постійно його виходиш там, треба його постійно чистити. Вот, в принципі, в принципі, і усе по плугові. Так що не такий він уже й хреновий плуг. Все, якщо толково довести до ума, погано, що це з заводу не зроблено. Ну, маємо, маємо те, що маємо. Ну, купили, повелись, не викидать же ж його. Може, люди комусь пригодиться. Це такі плуги ПСКУ, Гетьман. Ну, зараз Гетьман, я бачу, вже роблять оцю польову доску, вони вже ставлять на крайній корпус. Тому, ну, можете подивитися самі. Ну, глибина оранки. Блін, ну як вам? Я не знаю, скільки тут. Ну, двадцять сім, двадцять сім сто процентів. двадцять сім сто процентів. Такий от рівчачок. Я не знаю, ну так видно, не видно, дивіться. Такий рівчачок. І що саме головне, що саме головне, рівність, рівність. Залишилось додати трішки скорості, аби, щоб паліча трошки лучше прикидало. Або, або, думаю, ще поставити углосніми, можливо, вони допоможуть. А так, в принципі, ну, слитна, ну, отак можу пройти. Слитна, виходить. Бо я як сповню, ще навіть в цьому році боронував після оранки, ну, це ж жорстко. Просто жорстко. Кожний плуг, ну, кожний плуг, якщо впоперек ідеш, ти просто кожний плуг чувствуєш на своєму, як то кажуть, поперек. Поперек чувствує все. Так, показав, розказав, кому не ясно, можете дзвонити, там в описі в мене є номер телефона. Не пишіть, коментуйте, розкажу, покажу. Анонсую, <coughs> купив отакий, таке от сидіння.
Пілот. З реношки. По грошам нічого казати не буду. Якщо кому надо, то пишіть мені, я напишу номер телефона, де брав. Брав, скажу сразу, в Олександрії. Тут вся внутрішність нова, саме воно беушне, звісно, ну, обшите новеньке, обшите новеньким, внутрі всі новенькі насос, компресор, тут встроєний компресор стоїть. От. Регулювання, в общем, підкачка, регулювання і тому подобне. От, е, штука, скажу так, я думаю, що незамінима, коли ти живеш, живеш просто в цьому тракторі, багато працюєш на ньому, то це штука незамінима. Погано, що ну, узнаєш це тоді і ставиш це тоді сидіння, коли вже поперек твій кричить, що чуєш, хватить з мене знущатися. От. По... Але ж лучше пізно, чим ніколи. Так, все. І так затягнулось відео, буду працювати, віддихну з вами. На все добре, слава Україні!